Не професія, а покликання.
Мы купили носки в большом количестве и передали деньги на приобретение обуви.
Як у Запоріжжі привітали волонтерів з Днем добровольців. Любов милосердствує.
Однако мы очень хотим, чтобы заслуженные награды Любови Михайловны остались у нее.
Медалі Любові Черепахи пішли з молотка за 15 тисяч гривень. Сильніше, ніж зброя. У Запоріжжі презентували кінострічку про події, що сколихнули Україну. Вітаю! Прямий ефір на вільному просторі новини у студії Катерина Шапка. Про головні події від наших журналістів далі. Реактор третього енергоблоку Запорізької атомної електростанції запрацював. Його увімкнули сьогодні о 4 ранку. Поки що реактор працює на малих обертах та до 23 години його обіцяють підключити до загальної енергосистеми. Нагадаємо, тиждень тому через аварію енергоблок зупинили. Ніяких викидів радіації на АЕС не було. Це засвідчили датчики, встановлені на самій атомній станції. Через ремонт на Запорізькій АЕС по всій країні почали відключати світло у пікові години. У Міненерго тоді заявили, що це вимушений захід, адже нам не вистачає електроенергії та вугілля на складах теплоелектростанцій. Небайдужі серця. У Міжнародний день волонтера в Запоріжжі нагороджували і вітали тих, хто завжди прийде на допомогу. Бійці АТО, переселенці, діти з малозабезпечених сімей, інваліди. І це не повний перелік тих, кому допомагають волонтери. Вони різного віку, різних професій, але усі роблять свою справу від душі. Про тих, хто розділяє чужі проблеми і намагається допомогти. Далі у сюжеті.
Да. Кто зарегистрировался, проходите в зал.
А вы все вместе?
Нет, я одна.
И больше никого не будет?
Больше никого
Все.
У холі БК «Орбіта» збираються молоді добродії з усього міста. Випадкових людей тут немає. Для реєстру волонтерів завели спеціальний документ. За ним волонтери, які досягли 18-річного віку, отримають волонтерську книгу.
В этой волонтерской книжке будут отмечаться и все волонтерские действия, которые совершал человек, премии, какие-то награды, которыми, может быть, руководство организации отмечало каких-то. Действует такая волонтерская книжка год, потом приходят люди в Запорожский областной центр молодежи, продлевают.
Та окрім книжок, волонтерам вручатимуть і грамоти. Одна з таких чекає на Аню. Вона навчається на факультеті соціології та вже на другому курсі почала волонтерську діяльність. Зараз Аня – куратор всього факультету.
Первое, с чего мы обычно привлекаем уже, будучи на четвертом курсе, наших студентов младших курсов, это работа с детьми в первую очередь, потому что дети, они как бы проще откликаются на ну, Отвечают взаимностью всегда, с ними, ну, намного проще работать.
Волонтерство дівчина сприймає як свою другу професію та вже може похизуватися невеличким досвідом. Встигла зіштовхнутися із труднощами.
Тяжело в том, что эти люди, они все-таки необычные, у них определенные проблемы в жизни, и с ними немного сложнее все-таки общаться. Поэтому это просто глобальнейший опыт общения с людьми и понимание проблем, которые актуальны в твоем регионе. Потому что мы можем жить и не замечать, какие проблемы у нас есть в городе.
А це вихованці 34-го ліцею. Вони займаються волонтерством з перших класів, а цього року активно допомагають бійцям.
Для 93-й моторизированной бригады мы собрали деньги путем сдачи макулатуры. Мы заработали с детским коллективом 3000 гривен и передали деньги волонтерам. Они купили медикаменты, мы купили носки в большом количестве и передали деньги на приобретение обуви.
У великому залі зайняті всі місця. Першими для нагородження викликають кураторів із соціальної роботи по університетах. Серед них і Аня. Вона відповідає за факультет соціальної педагогіки і психології ЗНУ. В рамках Дня волонтера грамоти та книги волонтера отримали близько 100 осіб. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Продано. З молотка на інтернет-аукціоні пішли медалі запорізької чемпіонки. Їх Любов Черепаха отримала, встановивши рекорд книги Гіннеса. За одну годину спортсменка підняла 10-кілограмову гирю майже 1500 разів. Але медалі жінка вирішила продати, щоб допомогти дітям і не тільки. Покупець знайшовся. Знайшовся і той, хто дуже не хотів, аби запорізька спортсменка продавала свої відзнаки. Детальніше у сюжеті.
Найбільшого інтернет-аукціону України продали золоті медалі книги рекордів Гіннеса Любові Черепахи. Хто придбав ці медалі, поки що невідомо, але організатори обіцяють найближчим часом розкрити цю таємницю. Любов Черепаха – чемпіонка світу з гирьового спорту. У цьому році вона отримала медаль книги рекордів Гіннеса, але не стала тримати нагороду вдома і передала у благодійний проект «Любов милосердствує».
Мы приняли такое решение в семье, чтобы помочь нашему государству, нашей державе. В свое время Пьер де Кубертен дал великий лозунг «О спорт, ты мир». И, используя этот лозунг, я как спортсменка, я как запорожанка, я как Гражданин Украины, решила передать свои медали на аукцион.
Аукціон завершився 21 листопада. Золоту медаль рекорду Гіннеса і медаль представника книги рекордів Гіннеса на території СНД придбав благодійний фонд за 15 тисяч гривень. Тепер вилучені кошти перерахують на лікування хворих дітей та на відновлення Запорізького військового госпіталю.
Узнали, решили поучаствовать, так как хотели, чтобы медали остались в городе, чтобы их увидели все горожане, а также гости города. Вот, поэтому решение далось достаточно быстро. На следующей неделе мы так планируем передать медали в Краеведческий музей, где уже будут они выставлены, и горожане смогут их увидеть.
Аукціон відбувся, і коли медалі майже передали покупцеві, архієпископ Лука отримав листа.
Высокопреосвященнейшему Луке, архиепископу Запорожскому и Мелитопольскому, мы узнали о том, что Любовь Михайловна Черепаха пожертвовала вам свои медали. Это очень правильный и достойный поступок, как и все благие дела, которые осуществляет епархия по вашему благословению. Однако мы очень хотим, чтобы заслуженные награды Любови Михайловны остались у нее, а у епархии были средства на благие дела. Поэтому передаем вам 30 тысяч гривен.
Та медалі так і вирішили продати. Відтак 45 тисяч гривень замість 15 підуть на придбання матеріалів для дитячої обласної лікарні та на ремонт госпіталю. Тож сміливий вчинок молодого чоловіка водночас дивував усіх і надихнув на добрі вчинки. Сідонія Аракілян, Роман Росоловський, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Сильніше, ніж зброя. У кінотеатрі імені Довженка пройшов прем'єрний показ документальної стрічки про Майдан від об'єднання «Вавилон-13». Протягом року вони знімали події, що змінили українську історію. Ще навесні презентували фільм «Зима, що змінила нас». Але цього разу матеріал дозволив зробити повнометражний фільм. Що побачили запоріжці, розповість Марія Маракелян.
Це одні з перших кадрів, які відзняли учасники об'єднання «Вавилон-13». Глядач знову мимоволі стає свідком тих буремних подій у Києві. Вогонь, сутички, місцями кров. Тут немає жодних спецефектів. З тисячі відзнятих годин показали найбільш символічне. Така ж і назва, хоча довго вигадувати її не довелося. Усе вирішили слова, які почув один з операторів – Ярослав Пілунський.
Он уроженец Севастополя. Его, ну, когда он ехал к себе домой, это уже было, когда они захватили Крым, его арестовали и хотели расстрелять. Вот. Ну и человек, который ему приставил пистолет к голове, сказал, что он его ненавидит, потому что его камера сильнее, чем оружие.
На щастя, з полону його звільнили, хоча кожного дня життя більш ніж 50 вавілонців було під загрозою, як, власне, і для цього хлопця. Максим Ярош пройшов увесь Майдан. До питань про прізвище хлопець звик, але з лідером правого сектору його об'єднують хіба що патріотичні почуття. І саме завдяки Майдану Максим відчув їх.
Знаете, стоя на баррикаде, мне было, помню, холодно, слякоть, это все, я уже мокрый, все. И И только благодаря им, в принципе, я и помогал дальше, потому что они меня подбадрили. Давай, сынку, там стой. И я заново, знаете, так, ну, видел этот ряд патриотизма, знаете, то есть а людей все больше и больше.
А це вже Єнакієво. Літній чоловік веде глядача до будинку, в якому виріс екс-президент Янукович. Золотих батонів Межигір'я тут не побачиш. Від хатини мало що залишилося. Вже через деякий час на екрані з'являються інші руїни – Донецький аеропорт. Ті, хто стояв на Майдані, тепер захищають українські землі. Максим став бійцем батальйону «Азов», вже був у полоні ДНРівців, але надія на краще майбутнє завжди з ним.
Мы выйдем, у нас обязательно будут, то есть, классные, крутые дороги. Я не могу даже поспорить, я уверен, лучше, чем в Германии будут. То есть к нам будет приезжать много. То есть надо просто, ну, как-то надо с этого выйти. Да, мы оборвали цветок этот сиярастущий Януковича, да, но корешки, которые остались, мы обязательно их вырвем.
Про це мріяв кожен, хто тієї зими вийшов на Майдан. Сьогодні ж у творців документальної стрічки бажання одне.
Моя надежда на то, что нам скоро нечего будет снимать, пока они не оправдываются. То есть материал поступает, ну, поступает и поступает. Так что, ну, скорее всего, да, будем снова, как бы, ну, вот по мере накопления будем монтировать и выпускать новые, как бы, новые фильмы.
Фільм «Сильніше, ніж зброя» покажуть в усіх обласних центрах України. Прем'єра його запланована і в США, Канаді, Польщі та Великобританії. Марія Марикелян, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізький гандбольний клуб ЗТР виходить в 1/8 Кубку виклику. Напередодні підопічні Віталія Ната здобули дві перемоги над лідером турецького чемпіонату клубом «Анкара». Як запорізький клуб буде готуватися до матчів 1/8 і що очікують від цього турніру? Юлія Кривенко розповість.
Команда тільки у понеділок повернулась із Ужгороду, де у домашньому поєдинку перемогла гандбольний клуб «Анкара» і пробилась до 1/8 Кубку виклику. Нагадаємо, що у зв'язку з політичною ситуацією в Україні Європейська гандбольна федерація прийняла рішення всі матчі проводити в Києві та на заході від столиці.
Работать нужно еще очень много для того, чтобы добиться оптимального результата. Радует одно, что мы добились результата того, который планировался. Мы прошли в следующий круг в Кубке вызова. Удалось, что-то получилось, что-то не получилось. Для этого у нас есть и тренировки, чтобы работать над тем, чтобы получалось.
Суперником ЗТР в 1/8 Кубку виклику буде естонський клуб «Порва Сервіті». Команда-лідер естонського чемпіонату. Також колектив грає у Балтійській лізі, де знаходиться у четвірці найсильніших.
Что из себя сейчас представляет эта команда, я не знаю. Будем искать материалы, просматривать до игры, до первой. У нас много времени, 2 месяца.
Поэтому будем собирать материал и готовиться конкретно к этой игре.
Наразі невідомо, де гандбольний клуб «ЗТР» проведе свій наступний домашній поєдинок – в Ужгороді чи в іншому місті. Однак головному тренеру команди хотілося, щоб він пройшов у рідному Запоріжжі.
И, конечно, было бы идеально, если бы Европейская Федерация дала разрешение играть в Запорожье. Это бы было просто супер и для команды, и для наших болельщиков, которые пришли бы. Если бы мы играли дома, то, я думаю, зал был бы заполнен.
Перед командою головний тренер також ставить максимальні цілі.
И мы будем стремиться к тому, чтобы выиграть этот кубок. Как? Еще раз повторяюсь. Все зависит от того, в каком состоянии будет команда, чтобы не было травмированных.
Наступні свої поєдинки у Кубку виклику команда проведе аж через 2 місяці. У підопічних Віталія Ната є ще час для того, аби провести тренування у цьому залі, матчі чемпіонату України та взяти участь у якомусь із міжнародних турнірів. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
І наостанок. Працівники рятівної служби Запоріжжя застерігають. У суботу температура не підвищиться, обіцяють ожеледицю. А також мінливу хмарність, але без опадів. Температура повітря сягатиме 9-14 градусів морозу. А от у неділю температура підвищиться до 3 градусів тепла. Особливо обережними просять бути рибалок, адже температура нестабільна, варіюється від мінусу до плюсу. Тож на лід краще не виходьте.
Попереджуємо вас щодо поводження на кризі, щодо не зловживання спиртними напоями та слідкуйте друг за другом в випадках виникнення надзвичайних ситуацій. Телефонуйте за телефоном 101.
Тож бережіть себе. Зустрінемось уже у понеділок. Я бажаю вам хороших вихідних. На все добре.